В Україні продовжує діяти воєнний стан та загальна мобілізація до дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року. Таким чином, у двадцять третьому році мобілізувати можуть громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які спроможні виконувати військовий обов'язок. У нас у студії адвокат, кандидат юридичних наук Жанна Грушко, і спробуємо розібратись із певними питаннями, що стосуються теперішніх і майбутніх військовослужбовців. Вітаю вас.
Вітаю.
Президент підписав закон, який посилює відповідальність, зокрема для військових, за самовільне залишення військової частини, місця служби, поля бою. Що нового, власне, давайте про, про цей закон, що змінилося і чи розглядаються надзвичайні ситуації, які, зрозуміло, можуть бути в, в нашому звичайному житті?
Питання самовільного залишення військової частини або дезертирства ем, знане у нашому законодавстві давно. Тобто в період дії воєнного стану виникли ситуації, які дійсно, напевно, обґрунтували необхідність прийняття відповідних змін. Тому законопроект вісімдесят два сімдесят один, та, який був проголосований і підписаний, врешті-решт, вносив низку змін не тільки до Кримінального кодексу України, але і до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, раніше ж самовільне залишення військової частини ми могли кваліфікувати або на адміністративне правопорушення, це якщо військовослужбовець залишив частину або невчасно до неї повернувся строком до десяти діб, то це було адміністративне правопорушення. Понад десять діб його можна було кваліфікувати як кримінальне правопорушення. Однак у Кодексі України про адмінправопорушення визначено, що самовільне залишення частини може кваліфікуватися як адміністративне на період дії особливого періоду. Однак Кримінальний кодекс у нас вносить уже кримінальну відповідальність за е, таке залишення у період дії воєнного стану. І ось е, під час дії воєнного стану ми говоримо, що відповідальність буде одразу наставати кримінальна за статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України. Зокрема, така відповідальність становить від п'яти до десяти років позбавлення волі. Е, у нас є інша стаття, це чотириста восьма, яка називається дезертирство, і вона дещо схожа із самовільним залишенням військової частини. Єдиною відмінністю між цими, цими двома складами злочину це є суб'єктивна сторона, тобто мета, з якої воно вчинено. Якщо ми говоримо про диспозицію статті чотириста сьомої «Самовільне залишення військової частини», то вона передбачає таке залишення військової частини під час проходження служби, нез'явлення вчасно після лікування, повернення з відпустки або відповідного відрядження. Якщо ми говоримо про дезертирство, то це Те ж саме заві-, залишення самовільної військової частини, однак з метою ухилення несення військової служби. Тобто, грубо кажучи, для того, аби притягнути особу до відповідальності по чотириста восьмій статті дезертирство, нам необхідно, <clears throat> органам звинувачення необхідно доказати, е, мету, що особа не хотіла повертатися і ухилилася від, ем, проходження військової служби. А в самовільному залишенні військової частини, навіть якщо вона з'явилася там через місяць, через два місяці, тобто не вчасно, коли би мала прибути, то тоді буде рахуватися, що мету таку доводити не потрібно. Так ось по дезертирству у нас санкція статті набагато більша, на два роки аж, тобто від, е, п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
Ще одне питання від глядачів. Чи змінилась процедура вручення повісток нині? Говорять, що, мовляв, є повістки старого зразку, повістки нового зразку. Чи є цьому справді юридичне пояснення, чи, чи все ж таки вигадки населення?
Це питання обґрунтоване і виникло на підставі прийняття нового порядку ведення та організації військового обліку, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят сім. І дійсно, відповідно до, е, додатків цієї постанови затверджено новий текст повістки. Ця повістка відрізняється від попередньої тим, що у меті її вручення зазначено не тільки уточнення облікових даних, а більш розширений перелік дій, які необхідно здійснити військовозобов'язаному. Е, крім визначеної про уточнення облікових даних, зазначено проходження військового, е, лікарського огляду, е, так, е, подання інформації про, е, наявність підстав для звільнення від мобілізації тощо. Тобто, е, сьогодні ми говоримо, що ця постанова почала діяти там з, ем, умовно кажучи, тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Так, з того дня, е, має вручатися виключно ця повістка. Е, однак, враховуючи те, що ця повістка не містить ніяких інших суттєвих відмінностей щодо попередніх повісток, вона не містить, е, будь-яких інших обов'язків щодо особи, яка буде з'являтися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, то визнавати попередню недійсною ми не можемо. Чому? Тому що недійсною вона буде визнаватися тільки в тому випадку, якщо би, е, або норма закону, якою вона була визначена, ну, в даному випадку постанови, була б визнана недійсною, або шляхом рішення суду. Але так як в нас повістка не є оскаржуваним рішенням територіального центру комплектування і соціальної підтримки, і його, е, фактично правових наслідків оскарження в суді це не тягне, то, м, визнати її недійсною фактично ми не можемо. Ми можемо тільки в побутовому рівні про це говорити. Тому старі бланки могли залишитися, але правові наслідки, е, від цього не змінюються. Тобто вони залишаються однакові при отриманні виклику Ви зобов'язані на підставі двадцять другої статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з'явитися до територіального центру уже для з'ясування або облікових даних, або визначення можливості подальшого проходження військової служби.
А як щодо бронювання, чи продовжує, продовжує діяти ця система, тому що багато теж чуток, підприємства деякі бронюють працівників, деякі не бронюють. Що скажете стосовно цього?
Сьогодні ситуація дещо набирає актуальності і резонансу у зв'язку з новими правилами бронювання військовозобов'язаних осіб на період як воєнного часу, так і на період мобілізації. Зокрема, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів номер сімдесят шість було затверджено деякі зміни щодо правил бронювання. Раніше бронювати могли працівників або Міністерство економіки, або обласні військові адміністрації. У тепер <clears throat> право на бронювання і компетенцію надали і іншим центральним органам виконавчої влади, а саме міністерствам, які є профільними в конкретній галузі, до якої належить підприємство. Тобто, якщо це аграрний сектор, то ми кажемо, що це міністерство там аграрної політики, так, і будь-які інші, залежно від спеціальності. В чому є ситуація? Нюанс полягає у бронюванні в тому, що сьогодні це підприємство, яке бронює своїх працівників, повинно відповідати певним критеріям для того, аби воно повин-, аби воно могло їх забронювати. Ці критерії сьогодні значно ем, збільшили такі е, суворіші вимоги, визначили. Чому? Наприклад, це підприємство не повинно бути боржником зі сплати Є С В. Вони повинні бути протягом останнього календарного року е, фактично платником податків на суму більше, ніж півтора мільйона євро. У них дохід має там становити за рік не менше, ніж там триста двадцять мільйонів євро. Тобто в даному випадку ми говоримо, що сьогодні не кожне підприємство українське може відповідати цим критеріям. Натомість, чи відповідає цим критеріям таке підприємство чи ні, буде визначати, знову ж таки, профільний центральний орган виконавчої влади. Крім того, подання залишається таке саме, тобто відомості про працівників, де вони перебувають на тери-, на військовому обліку, в якому територіальному центрі, їхні персональні дані, облікові дані, чи мають вони підстави для звільнення від мобілізації, інші чи не мають, ці всі інформації подаються у повідомленні. Тепер велике питання виникає в тому, чи дозволили цим новим порядком все-таки ФОПам бронювати найманих працівників. На жаль, ні, тому що ми бачимо з тексту постанови, що виключно підприємства, установи, організації, тобто це ті суб'єкти господарювання, які мають статус юридичної особи.
І крім того, також виникає питання, а якщо прийняли цю нову постанову, то чи буде діяти рішення про бронювання, які приймалися раніше Міністерством економіки або військовими адміністраціями? У даному випадку так, ця постанова не скасовує попередні рішення щодо бронювання, і вони будуть діяти до того строку, на який вони були видані. Тому в даному випадку сьогодні питання бронювання буде визначатися самими центральними профільними органами виконавчої влади із визначенням цих підприємств критично важливими для національної економіки по цим показникам, про які я зазначила вище.
А термін бронювання, він змінюється чи кожне підприємство?
Ні, сьогодні термін бронювання може бути один, там на період воєнного часу, наприклад, або на період воєнного стану. Але, як правило, це бронювання надається на три місяці, а потім після продовження, у зв'язку з продовженням воєнного стану, буде це рішення переглядатися.
Почули вас. Дякуємо за таку важливу інформацію в наш час.
Дякую вам.
Я ж нагадую, у нас у студії була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. І ми продовжуємо ефір далі.